Дві, хв... Дві хвилини, шановна громада. Е, значить так, дивіться, уважно. Скажіть, будь ласка, як можна об'єднувати громаду, якщо громаду поставили на четверте місце? Ініціатор мер, депутати і так далі. На як можна спиратися тоді на громаду? Якщо ви громаду поставили в цьому виборі на четверте місце, об'ясніть мені, будь ласка. Е, так як в законі написано, правильно? Ініціатором должен бути мер і так далі. Тому дивіться уважно, якщо Присяжнюк уже десь в розиску, то у нас уже гнильо іде з голови, правильно? Це перше. Не треба улибатися, бо я серйозно говорю. Тому що гниль знаходиться тут основна. Якщо Присяжнюк уже в розыске, це перше. Друге, якщо мер не дає генплан людям, громаді міста Вишневого або також других населених пунктів вивчати цей генплан, це вже корупція. І якщо одну вонючку, саму главну, Януковича скинули, то оці органи, які залишилися, там же Януковські, это понятно? І якщо разрушив бункер, куди должны наші діти ходити і відрабатувати так називаємо отработки в бомбосховище, коли йде бомбежка, його немає. То як ми можемо говорити за об'єднання? Якщо Іванюта підписує і виділяє, як попало землю, це хто? Главний архітектор чи хто? Значить, керуються тільки своїми грошима, які їй дають, карманами глибокими. Але я працюю у держструктурі в Національному університеті України. Працюю за тисячу гривень. І я зараз тут не представляю дванадцять міст. Бо мене ці дванадцять міст, знаєте, як назвали? Голосом Київщини. Щоб ви зрозуміли, і я об'єднав цих людей і перекрив Київ на окружній. Бо в Вишневому в дві тисячі чотирнадцятому році не пішло сімсот дітей в садик, школу не добудували, садик не реконструювали. А чому десять мільйонів видали на стадіон, якого не добудували? І ви будете мені говорити за об'єднання? Якщо мер гнильо, причому гнильо конкретне, потому ви давайте будете спочатку у себе рішати свої проблеми, а потім будете людей відволікати, які тратять деньги на проїзд, на те, щоб покушать.
А ми все самі розберемо. Звичайно.
Спасибо.